Як всього лиш дві людини спричинили одну із найбільших радіаційних катастроф в історії людства? На зв'язку, як завжди, іден, і давайте розбиратись. Однак перед тим, як ми почнемо це відео, я хочу висловити окрему подяку такій людині, як Микола, чию фамілію я не назву, тому що не знаю його вподобання щодо приватності. Однак, козаче, я просто вдячний тобі від всього серця. Ти знаєш, про що я говорю, ти знаєш, про який донат я говорю. І, чесно, мене навіть не вистачає слів, щоб висловити ті емоції, що я відчуваю. І ти би просто бачив моє лице, коли я зайшов у Монобанк. Загалом, я просто від всього серця тобі дякую, я надію, що мій контент дійсно тобі подобається, і я надію, що в тебе в житті все буде добре. Бажаю здоров'я, бажаю всього найкращого, чуваче, і я радий, що мій контент подобається людям. Загалом, від всього серця дякую. Ну і тепер давайте почнемо відео. Отож, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році у бразильському місті Гояна майже в центрі міста був побудований приватний інститут радіотерапії, у якому за допомогою променевих установок проводили діагностику раку та його лікування. Механізм лікування був відносно простим. Отож, уявіть, що у нас є умовний радіоактивний елемент, який випускає невидимі промені радіації у всі сторони. Ми поміщаємо цей радіоактивний елемент у екрановане середовище і залишаємо йому можливість випускати свою енергію тільки через один певний отвір. І ось саме цей промінь радіації, який виходить через отвір, ми і фокусуємо на раковій пухлині. І варто сказати, що, як не дивно, ракові клітини дуже сприйнятливі до опромінення, і тому під дією направленого пучка радіації вони досить швидко гинуть. І по такому же принципу лікування раку проводили і в цьому приватному інституті, для чого в ньому був спеціальний відділ радіотерапії, у якому спочатку знаходилась всього лиш одна подібна променева установка, яка працювала на такому радіоактивному елементі, як кобальт шістдесят, який представляв собою, по суті, звичайний кусок радіоактивного металу, який, можливо, ви бачили у цьому мемі. І в цілому апарат на кобальті був досить безпечним та зручним. Єдиним же мінусом цієї установки було те, що кобальт шістдесят хоча й був стабільним і надійним радіоактивним елементом, але й при цьому він був недовговічним, адже його, наче батарейки, потрібно було міняти кожні п'ять років, що створювало певні незручності. І тому, щоб зменшити витрати і в цілому розширити можливості по лікуванню, у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році цей приватний інститут закупив додаткову італійську променеву установку Цесапан еф три тисячі, яка вже працювала на іншому радіоактивному елементі, а саме на хлориді цезія сто тридцять сім, себто на такому собі радіоактивному порошку, який був набагато дешевше, адже являв по суті відходи від діяльності ядерних реакторів, та в цілому був набагато довговічнішим. І після його встановлення в цілому все наче було добре, люди лікувались, променеві установки працювали і ніхто не жалівся. Однак у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році між інститутом та власником землі, яким на той час було товариство Святого Вінсента, розгорівся юридичний конфлікт, суть якого полягала у тому, що товариство раніше надало землю інституту під заставу того, що інститут мав регулярно проводити безкоштовні обстеження пацієнтів. І тут невідомо, чи дійсно інститут не надавав таких послуг, чи що, Але в будь-якому випадку наслідком цього конфлікту стало те, що через суд товариство Святого Вінсента змогло виселити інститут зі своєї землі, в результаті чого вийшло, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році інституту прийшлось швидко переїжджати на нове місце та в поспіхах забирати з собою обладнання та установки. Однак через те, що інститут спішив, на місці старого інституту залишилась променева установка, яка працювала на цезії сто тридцять сім. Її також хотіли забрати, однак виникла доволі цікава ситуація. Отож, поки інститут переїжджав, товариство Святого Вінсента продало свою землю новому власнику, а саме Інституту соціального забезпечення та допомоги штату Гояна. І ось знову між новими власниками землі та Інститутом радіотерапії знову розвернувся конфлікт, в ході якого знову розвернулася судова справа, під час якої суд заборонив Інституту радіотерапії забрати рештки свого обладнання. Але при цьому суд і признав, що на території старого інституту присутні радіоактивні матеріали. І тут почалось просто феєричне шоу безвідповідальності. Отож, варто сказати, що цей інститут радіотерапії, на території якого забули променеву установку, був розташований хоча й в центрі міста, однак в досить бідному районі Гояни, а саме в районі аеропорту, де було багато бездомних людей та кримінальних елементів суспільства. І ось, знаючи про це, новий власник приміщень у такому досить кримінальному районі вирішив: а давайте знесемо більшу частину приміщень і залишимо лише приміщення, де є обладнання. Сказано, зроблено. І ось виникла ситуація, що стоїть собі майже самотнє приміщення з якимось пристроєм у, наголошую, бідному районі, де багато бездомних людей, які шукають чим поживитись. І на думку нового власника приміщень все було окей, типу, що ж могло піти не так? Однак власник інституту радіотерапії, на відміну від власника землі, розумів, що залишати радіоактивний матеріал в такому районі це не просто безвідповідально, це реально просто злочин перед людством. Адже якщо капсула попаде не в ті руки, вона запросто може вбити людину, а якщо що, то вона реально може швидко перетворитися на радіологічну зброю, ставши якоюсь брудною бомбою або ще щось гірше. І тому через такі думки один із власників інституту радіотерапії Карлос Ф'єра Басері спробував, хоча й нелегально, однак вивести небезпечний матеріал. Однак поліція, яка наче охороняла територію, завадила йому це зробити, після чого Карлос попередив власника землі, що відповідальність за те, що станеться з цією цезієвою бомбою, буде на його совісті. Як не дивно, він був правий, адже всього лиш через чотири місяці після того, як йому не дали забрати цей небезпечний матеріал, він реально попаде не в ті руки, що змінить життя цілого міста. Отож, все почалось з того, що двоє грабіжників Роберто та Вагнер почули плітку про те, що у покинутому та майже зруйнованому приміщенні Інституту радіотерапії є цінне обладнання, яке майже ніхто не охороняє. Будучи людьми легкими на руку та не чураючи щось пограбувати, грабіжники скористались тим, що єдиний охоронець, який мав охороняти ці приміщення, не прийшов на роботу, і таким чином вони проникнули на територію інституту.
Намагаючись знайти щось цінне, вони натрапили на незрозумілий пристрій, яким виявилась якраз ця променева установка, яку вони частково розібрали та зняли найбільш цінні деталі, як вони думали. І думали вони в принципі правильно, адже елементом, який вони зняли, виявилась радіаційна головка, всередині якої була капсула з порошком цезія, надзвичайно небезпечним радіоактивним матеріалом. Однак вони про це не знали, а тому ця тяжеленна радіаційна головка успішно була знята і загружена на тачку, яку Роберто і Вагнер повезли до себе додому. Вже вдома ці двоє намагались і далі розібрати цю головку, що у них частково вийшло. Однак того ж дня вони стали відчувати себе погано, а протягом наступних днів вони двоє почали страждати від діареї, блювоти та сильного запаморочення. І в додаток у одного із грабіжників і зовсім опухла рука. За декілька днів ситуація стала настільки критичною, що один із грабіжників Вагнер звернувся до лікарні, намагаючись зрозуміти, що з ним. Однак у лікарні йому поставили діагноз простого харчового отруєння і сказали полежати вдома декілька днів і не перенапрягатись. І знаєте, багато хто критикує лікарню за такий діагноз, мовляв, чому його детальніше не перевірили і не зрозуміли, що у нього просто радіаційне облучення. Однак подумайте самі, грабіжник, який точно не признається, де він був, який не знає, що він вкрав, і який навіть у себе в голові не міг пов'язати те, що вони почали розбирати якийсь невідомий пристрій, і те, що вони двоє почали себе відчувати погано. Ось яким чином звичайна лікарка могла поставити реальний діагноз? Я просто не знаю. І тому давайте краще повернемось до історії. Отож, поки Вагнер ходив до лікарні, його напарник Роберто, який також себе відчував погано, продовжував розбирати незрозумілий пристрій, надіючись знайти всередині щось цінне. І в ході цієї розбірки Роберто продирявив викруткою одне із віконечок капсули, в якій знаходився цезій, і побачив всередині заворожуюче темно-синє світло. І намагаючись зрозуміти, що це, він викруткою вичерпав трохи дивної речовини, яка й далі продовжувала світитись. Роберто думав, що це якийсь дивний порох, і навіть намагався підпалити його, однак нічого не відбувалось, і тому, розчарувавшись знахідці, вони разом з Вагнером вирішили продати всі ці деталі на склад металобрухту. І ось вже вісімнадцятого вересня вони привезли всі ці деталі, що у них були, на прийом металобрухта, який належав Девайру Ферейрі. Той, хоча й запитав про походження металу, але все-таки прийняв метал і дав Роберту і Вагнеру десь двадцять п'ять доларів. А тієї ж ночі Ферейра, прогулюючись по території складу металобрухту, також помітив таке дивне і таке привабливе блакитне світіння. Ферейра подумав, що це щось цінне і надприроднє, і тому забрав капсулу з порошком і відніс додому, що офіційно і є початком катастрофи. Отож Ферейра приніс капсулу додому і почав показувати її всій родині та друзям. І звичайно же, що ніхто не підозрював, яка небезпека крилась у цій капсулі та цьому порошку, а тому з цим радіоактивним матеріалом поводились наче з іграшкою. Так, по офіційним даним, один із постраждалих навіть намалював у себе порошком на грудях букву Z, яка потім перетворилась у величезний радіаційний опік.
Однак знову ж, тоді ще ніхто не підозрював, до чого приведуть ігри з невідомим матеріалом, а тому люди щедро намазували тіло порошком, грались з ним і забирали собі додому на пам'ять. Так, до прикладу, двадцять третього вересня Ферейра покликав свого брата Іва, щоб також показати цю капсулу. І ось його брат також взяв трохи порошку із капсули і також відніс до себе додому, щоб показати сім'ї. І вже вдома він розсипав частину порошку на бетонну підлогу, де гралась його шестирічна донька Лейде. Вона також намазувала порошок на тіло як блискітки, а потім руками, на яких залишився порошок, вона з'їла яйце, в додаток сидячи на підлозі, яка була щедро усипана радіоактивним цезієм. Однак, на відміну від дорослих, організм дітей набагато вразливіший до радіації, і тому того ж вечора у дівчинки проявились перші симптоми облучення та радіаційних опіків. У дівчинки почалась сильна кровотеча із носа та язви у роті та горлі. Однак знову ж, коли дитину відвели до лікаря, був поставлений невірний діагноз. В той же час, в проміжку між двадцять першим та двадцять третім вересням, жінка Ферейри Габріела також стала почувати себе погано і звернулась до лікаря, який знову ж поставив діагноз простого харчового отруєння і порекомендував полежати і відпочити. Однак Габріела, на відміну від всіх інших, зрозуміла, що щось тут не так, і саме вона першою почала аналізувати все, що відбулось, і в результаті цього зрозуміла, що всі проблеми у сім'ї почались з того, що її чоловік приніс додому цю кляту капсулу. Вже двадцять восьмого вересня Габріела разом із співробітником складу прийшла і забрала частини радіаційної головки та ту саму капсулу із порошком цезія, який вона поклала у звичайний пакет, який вона несла на плечі, через що у подальшому вона отримала значні радіаційні опіки. І ось Габріела на звичайному автобусі разом із пакетом поїхала у агентство з нагляду за станом здоров'я. І ось коли Габріела прийшла у це агентство, вона одразу пішла у кабінет до головного лікаря і поклала пакет з капсулою прямо йому на стіл і заявила, що вміст цього пакета вбиває нашу сім'ю. Лікар, звичайно же, одразу не повірив Габріелі. Однак, так як її стан все погіршувався, замість того, щоб одразу зайнятися вмістом пакету, спочатку вони зайнялись тим, що госпіталізували Габріелу і поклали її у відділення тропічних захворювань, де на той момент вже лежала більшість людей, які контактували з капсулою та порошком. І ось вже після госпіталізації Габріели, коли лікарі стали детальніше вивчати незрозумілі сліди на тілі постраждалих, один із лікарів припустив, що опіки на тілі, які є у деяких пацієнтів, можуть бути пов'язані не з тропічною хворобою та укусами комах, а з впливом радіації. І тут всім стало реально страшно. І на всякий випадок ту сумку, яку принесла Габріела, віднесли у двір агентства та поставили біля стінки, подалі від людей. А вже на наступний день події почали швидко розгортатись. двадцять дев'ятого вересня о восьмій ранку лікар, який приймав Габріелу, подзвонив до департаменту навколишньої середи і попросив свого знайомого медичного фізика подивитись на вміст сумки, яку принесла Габріела. Фізик погодився, однак спочатку йому потрібно було десь дістати дозиметр, адже в департаменті його не було, через що він звернувся до агентства Яке займалося розвідкою містородовищ урану, офіс якого знаходився в Гоянії. І саме у цьому департаменті йому видали сцинтиляційний дозиметр, або, якщо говорити простіше, простий геологічний дозиметр, який, на відміну від звичайних дозиметрів, був вкрай чутливим до дії радіації, адже подібні дозиметри призначені для того, щоб на великій відстані визначати рівень радіації. Тут же ситуація була трохи інша, і забравши дозиметр, він відправився до агентства з нагляду здоров'я, де й була ця сумка з капсулою. Однак, навіть не доходячи до будівлі, на відстані вісімдесяти метрів дозиметр почав зашкалювати, незалежно від того, куди фізик його направляв, через що фізик подумав, що пристрій несправний, адже він ще й не підійшов до будівлі, і тому він поїхав назад, щоб поміняти його на справний. Однак, коли він знову повернувся до агентства з нагляду здоров'я, де й лежав цей пакет, новий пристрій все так же зашкалював, і тут вже стало очевидно, що біля будівлі знаходиться величезне джерело радіації. Буквально менше ніж через годину медичний фізик провів евакуацію всіх людей, які знаходились на території агентства. Згодом прибула поліція, пожежні та інші органи, які огородили територію і заборонили людям заходити всередину. Однак все тільки починалось, адже після того, як прибули поліцейські та пожежні, лікар та фізик стали розбиратись, звідки взагалі взявся цей клятий пакет. І ось тут лікар розказав про Габрієлу та про те, що капсулу в пакеті приніс додому її чоловік. Після чого буквально моментально вони помчались додому Ферейри, де за допомогою дозиметра вони зафіксували величезне джерело радіації, через що прийшлося евакуювати як Ферейру, так і майже всіх його сусідів, адже дім та території навколо нього буквально перетворились на смертельну зону. І отож, після евакуації та допиту Ферейри, медичний фізик зрозумів, що над містом нависла реальна та смертельна загроза, і час звернутись до офіційної влади. Однак, коли фізик звернувся до міністра охорони здоров'я штату Гояна, якого він хотів проінформувати про те, що на території міста є декілька вогнищ радіації, йому спочатку не хотіли вірити, і тому фізику прийшлось переконувати міністра у тому, що клятий витік радіації – це серйозна подія, і це не помилка дозиметра, і точно не ситуація, яку можна ігнорувати. І лише після того, як фізик зміг переконати міністра охорони здоров'я, йому нарешті дозволили звернутись до офіційних органів, які мали займатися подібними проблемами. І майже одразу на вухо була піднята як Національна комісія з ядерної енергетики, техніки та спеціалісти досліджень ядерної енергії ай пі ен, поліція, пожежні, армія, загалом всі, хто тільки можна. І протягом наступних днів офіційна влада почала розплутувати клубок радіоактивного зараження. Однак там було не все так просто. Для того, щоб виявити всі вогнища радіаційного забруднення, у повітря підняли гелікоптери, а землю патрулювали машини, на яких також були встановлені спеціальні дозиметри. Додатково по тривогі були підняті сили національної оборони. Однак, не дивлячись на те, що були залучені просто масштабні сили, розслідувати катастрофу почали логічно із самого початку. І тому першим місцем, на яке прибули спеціалісти, стало приміщення того самого інституту радіотерапії, з якого двоє грабіжників вкрали капсулу з цезієм. Однак, на диво спеціалістів, слідів радіації там не знайшли, що вказувало на те, що, не дивлячись на тотальну безграмотність грабіжників, вони змогли якимось чином безпечно зняти радіаційну головку. Однак далі не все так райдужно.
Адже після інституту спеціалісти почали обходити дома тих, хто контактував з капсулою та порошком, і вже тут результати були дуже і дуже жахливі, адже по результатам їх обстежень було виділено сім основних зон забруднення: будинок Іво та Ферейри, три склада, а також територія агентства за наглядом здоров'я, куди Габріела принесла сумку. В придачу до цього зараженню піддались сорок два будинки, десятки машин, собаки, свині, на яких були сліди радіації, та навіть гроші, на яких також знаходили сліди радіації. Загалом просто величезніша територія, і з цим потрібно було щось робити, адже додатковою проблемою було те, що цезій, особливо в такому порошкоподібному виді, дуже добре розчиняється в воді, а так як у вересні в Бразилії проходив сезон дощів, прийшлось спішити, адже якщо не поквапитись, радіоактивний порошок може потрапити у землю та отруїти величезну територію на довгі роки. І щоб цьому запобігти, ліквідаторам прийшлось обробляти заражені ділянки соляною кислотою. Однак це був тільки перший крок. Далі ліквідатори почали вивозити заражену землю, зносити будівлі, спилювати дерева і звозити всі заражені матеріали, включаючи особисті речі та навіть кал та сечу людей, які були заражені цезієм, у величезний могильник та підземне сховище за містом, де речі та заражену землю закатували у металічні бочки та контейнери, які буквально хоронили під землею. Загалом же було зібрано понад три тисячі сто кубічних метрів заражених матеріалів, які були упаковані в понад три тисячі п'ятсот контейнерів, що зайняло приблизно сорок днів, під час яких люди працювали і вдень, і вночі. Однак навіть так, по оцінкам спеціалістів, вдалося зібрати лише дев'яносто відсотків цезію. Ще десять так і залишилось в ґрунті та навколишньому середовищі, через що жителі Гояни боялися як прокажених, і навіть досі зберігаються страхи, що продукти та вироби із Гояни можуть бути заражені радіацією, через що жителів Гояни ніхто не любить. І це все спричинило всього лише дев'яносто сім клятих грам цезію та всього лише дві людини, чия жадібність привела до катастрофи. Однак ця трагедія була жахлива не тільки тим, що зараженою опинилася величезна територія, а також тим, що від цього клятого порошку постраждали люди. І тому, думаю, про це потрібно окремо розказати. Отож, після того, як офіційна влада отримала повідомлення про радіаційне зараження, була проведена евакуація тих, хто напряму міг постраждати від порошку цезія та капсули, у якому він зберігався. Адже окрім того, що ці люди самі постраждали від дії радіації, їх тіла буквально перетворились у таке же джерело радіації. І тому, щоб розібратись з зараженням, на Олімпійському стадіоні Гояни було організоване палаточне місто, або іншими словами, своєрідний карантин, у яке спочатку направили всього лиш двадцять двох людей, які напряму могли контактувати з капсулою або порошком. Однак про карантин та про радіаційне зараження швидко дізналась преса, через що у населення почалась паніка, і до стадіону почали приходити тисячі людей, щоб перевіритись, чи вони також не постраждали. Загалом перевірку на стадіоні пройшло сто дванадцять тисяч людей, з яких тисячі людей отримали за декілька днів Річну норму випромінення, що насправді не так страшно. Однак були і інші випадки. Так, наприклад, сто двадцять людей були опосередковано забруднені, з них зняли одяг і провели дезактивацію, через що рівень радіації впав майже на вісімдесят відсотків. Однак деяким не так пощастило, і були ще сто двадцять дев'ять людей, які серйозно постраждали, адже окрім зовнішнього забруднення, в них виявили і внутрішнє, що означало, що радіоактивний матеріал попав до них в організм, що було надзвичайно небезпечно. І тому, щоб їм допомогти і вивести з їх організма цезій, їм видавався барвник берлінської лазурі, який має просто феноменальні властивості і допомагає вивести з організму рештки цезію. Однак такий процес лікування має свої особливості, і, як я казав, кал та сеча таких людей, яких лікували берлінською лазурю, були надзвичайно небезпечними, і тому їх також потрібно було закатувати у металічні бочки і хоронити як радіоактивний матеріал. Однак, не дивлячись на це все, людям відносно пощастило. Звичайно ж, що в регіоні підвищились прояви раку та різноманітних хвороб, які пов'язані з облученням. Однак насправді, завдяки офіційній владі Бразилії та оперативним діям армії, лікарів та спеціалістів вдалося швидко і ефективно ліквідувати катастрофу. Однак все ж таки були і ті, кому не так пощастило. І, як ви мали здогадатись, ними виявились ті, хто напряму контактував з капсулою цезія. І тому давайте розберемося по порядку. Отож почнемо з двох грабіжників. Не дивлячись на те, що вони отримали просто височенні дози радіації, в цілому вони майже не постраждали. Так, вони отримали радіаційні опіки, облучення, а одному взагалі ампутували руку. Однак більше вони не постраждали. Ферейра, який був володарем складу металобрухту, куди принесли капсулу, також вижив, і хоча він і отримав найвищу дозу радіації, у нього всього лиш навсього випало волосся. Однак, хоча Ферейрі пощастило вижити, він вважав себе винуватим, через що впав у депресію та алкоголізм, і врешті помер від рака. Габріела же, дружина Ферейри, яка й повідомила всіх про небезпеку, померла першою із тих, хто контактував з капсулою. У неї була гостра променева хвороба, внаслідок чого у неї утворилась внутрішня кровотеча, ниркова недостатність, руйнування імунної системи і, як результат, зараження крові, від якого вона і померла. Після Габріели наступною жертвою катастрофи стала шестирічна донька брата Ферейри Лейда, яка гралась з порошком цезія. У неї по всьому тілу були сильні опіки, а також внутрішнє зараження, адже разом з яйцем, яке вона їла, вона також проковтнула трошки порошку цезія. І у випадку Лейди особливо сумним є те, що вона померла у самотності, оскільки вона настільки була радіоактивно забруднена, що персонал лікарні буквально боявся підходити до неї. Батько же Лейди Іво, який притащив додому цей клятий порошок, як не дивно, вижив, однак через смерть доньки, яка помирала в нього на очах, він також, як і Ферейра, почав пити, курити і в подальшому помер через емфізему легень. Окрім сім'ї Ферейри, також постраждалими виявились і робітники складу, які контактували як з порошком, так і контактували з самою радіаційною головкою. Адмільсон Альвес де Суза та Ізраїль Батіста де Сантес також померли від гострої променевої хвороби. Їм було всього лише вісімнадцять та двадцять два роки. Таким чином, в перший час було всього лише четверо померлих. Однак навіть після їх смерті їх тіла перетворились не на предмет жалю, а на предмет ненависті.
Після смерті Габрієли, Алекса, Батісти та Лейди їх було вирішено хоронити у спеціальних трунах із свинця, оскільки місцеві жителі боялись, що їх тіла будуть заражати землю радіацією, через що для кожного було створена спеціальна труна. Для Габрієли створили труну, яка важила близько п'ятсот кілограм, і яка мала віконечко, у якому можна було побачити її тіло. Для шестилітньої Лейди також створили труну, однак вона важила сімсот кілограм, і вона вже була повністю із свинця, через те, що тіло Лейди навіть після смерті було сильно заражено радіацією. Однак навіть після того, як для Лейди, Батісти, Алекса та Габрієли створили спеціальні труни, їх місцеве населення не залишило у покої. І коли прийшов час похорон, на похорони прийшли тисячі людей, однак не для того, щоб співчувати, а для того, щоб завадити похоронам. В труни та працівників кладовища кидали камнями, блокували техніку та заважали нести тіла. Почались масові безпорядки. Люди боялися, що тіла померлих отруїть землю, однак, не дивлячись на все, Габріелу, якій було всього лиш тридцять сім, Лейду, якій було всього лиш шість, Алексу, якому було всього лиш вісімнадцять років, та Батісту, якому було всього лиш двадцять два, на кінець похоронили. Таким чином, ця катастрофа прямо забрала життя чотирьох людей і покалічила навічно ще десятки і сотні інших. Після катастрофи почалось офіційне розслідування, в ході якого, в принципі, нікого не наказали. Так, звичайно, були призначені компенсації, однак суми були настільки смішні, що назвати це покаранням просто не можна. Двох же грабіжників, з яких і почалася ця трагедія, також не наказали, і хоча суд признав їх винними, однак суд також виніс рішення, що вони не розуміли наслідків своїх дій, так як гадки не мали, що вони там грабують. І навіть більше, суспільна думка про те, хто насправді винуватий в катастрофі, стала настільки дикою, що Ферейру, власника складу металобрухту, вважають головним злодієм в цій історії, адже це саме він приніс додому капсулу з цезієм. Однак люди, які таке говорять, при цьому ігнорують, що саме судова система назначила охоронця, який просто не прийшов на роботу. Саме судова система виправдала злочинців, які проникли на приватну територію, вкрали обладнання і вийшли сухими із води. Загалом судова система Бразилії просто чудова. На цьому історія, в принципі, і завершується. Хочу вибачитись, так як трошки мені ще навичків писання сценарію не вистачає, або я просто забув цей досвід. І тому трошки вийшло сумбурно, однак я надію, що зміг у всіх деталях і з юридичної точки зору, і з е, точки зору там жертв і всього того розказати про цю трагедію. Адже, не дивлячись на все, не дивлячись на те, що це було настільки очевидно, що не потрібно нести додому якусь незрозумілу капсулу, ця трагедія, як не дивно, мала великий вплив як і на медичні протоколи, так і на протокол дезактивації і поводження з радіоактивними матеріалами. І тому, як не дивно, дивлячись на те, що це трагедія, вона дійсно допомогла людству. Хочу подякувати вам, глядачам, окремо донаторам за те, що підтримали мене, знову же Миколі, тому що, чувак, це було просто неймовірно, і я ще раз тобі подякую, тому що ти дуже сильно мені допоміг. Просто Від всього серця хочу сказати тобі дякую, це було дуже неочікувано. Загалом, дякую за перегляд, дякую всім, хто підтримав, і дякую всім, хто це дивиться. На зв'язку, як завжди, був я, Іден, і до нових зустрічей.